Всім привіт! Сьогодні трішки про степ. Степова зона або степ сягає на південь від лісостепу до Чорного й Азовського морів і передгір'я Кримських гір. Ось подивіться, ось тут вона знаходиться. Що саме цікаво, що це найбільша природна зона України і займає вона приблизно 40% нашої держави. Клімат степу помірно континентальний. На заході він м'якший, на сході суворіший. Кількість опадів на рік зменшується від 450 мм на півночі до 330 на півдні. Опади переважно спостерігаються влітку у вигляді зливи. Літо спекотне, плюс 21-23 градуси. Середня температура в січні від мінус 7 градусів до мінус 1 градусів за Цельсієм. Часто бувають суховії та пилові бурі, особливо на південному сході. У ґрунті переважають чорноземи приблизно 90%. Більша частина степів розорана під посіви культурних рослин. Якщо вам сподобалась інформація, не забудьте підписатись та поставити вподобайки.